Всім привіт! Сьогодні YouTube мені нагадав, що нашому каналу сьогодні виповнюється 2 роки. З одного боку, це 2 роки це так багато, а з другого боку це зовсім трішечки. Попереду у нас дуже багато ще нових відео, нових проєктів. Я зараз беру участь в новому проєкті, тому все це буду знімати, показувати, все настільки починається. Свій канал я починала, показувала, що я готую для дому, для сім'ї, як я пораюсь по городу, про свої курочок, те, де я подорожую і як. Надалі, я думаю, я дуже вдячна вам всім за кожен коментар, за кожне слово, за підписку, за те, що ви зі мною. Дуже сподіваюся, що ми й далі будемо разом. А я буду старатися робити цікавим контент.